Всім доброго дня, Dongfeng чотириста чотири. Сьогодні на дворі дві тисячі двадцять третій рік, а це значить, що трактору виповнилось десять років. Хто слідкує за моїми відео, за моїм каналом, знає, що трактор у мене з дві тисячі шістнадцятого року, тобто це другі руки, а до того у мене був з тринадцятого по шістнадцятий рік, у мене був Dongfeng двісті сорок чотири. Тому так, якби я собі умовно історію цю продовжую експлуатації. Зараз коротенько хочу розказати, що я робив за десять років по трактору. Ну, як що робив, що ламалося по трактору. І для тих диванних експертів особливо привіт, які говорили, що китайські трактори десять років поїздиш і подивишся, що там буде з тим трактором. Так от зараз подивимося, що стало з цим трактором за десять років. Люди масово купляють, можна сказати, продають вже совдеп, масово купляють китайську техніку, тому що вона показала себе з кращої сторони. Зараз покажу вам, скільки мотогодин я наїздив. Мотогодинник я встановив в листопаді місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Получається, цього року буде, в листопаді буде чотири роки. За чотири роки наїздив тисячу сто вісімдесят дві мотогодини. Думаю, до листопада докрутим до тисячі двохсот. Тобто в середньому можна порахувати в середньому в рік триста мотогодин. Я не знаю, скільки мотогодин було до того, як встановив лічильника, але якщо в середньому покинути, то виходить три тисячі мотогодин. Але я думаю, що ця цифра трішки, мабуть, буде більша, бо останні два роки не дуже інтенсивно використовую трактор, а коли трактор купив з шістнадцятого там по двадцятий рік, трактор інтенсивно використовувався і на полі, і в лісі. Так от, почнемо, з чого почнемо? Почнемо з двигуна, мабуть. Почнемо з двигуна.
По двигуну за цих десять років було поміняно лише розпилювачі форсунок. Розпилювачі форсунок, більш нічого, це тільки технічне обслуговування, там підтяжка клапанів, заміна масел по паливній. Це попередній власник ще міняв насос підкачки, він так і лишився, лишився, працює, все нормально, солярка в масло не поступає. Ну, механічні датчики поставив, це зрозуміло. Шланги магістральні до рульового, трубки всі поміняв на рукава високого тиску. Далі тут по помпі нічого не мінялось, мінявся тільки оцей патрубок. Получається, тут, хто знає зет ен двигуни, получається, тут був патрубок металевий, він згнив, і тому таке рішення я собі придумав, там, можна сказати, сколхозив. Далі по, по двигуну більш взагалі нічого не робилося. Передній міст. Передній міст, по передньому мосту мінялися сальники, ну це всі знають, їхня болячка. Сальники повністю перевтулювався передній міст, і після перевтулення, і коли поставив отакі от силіконові пильнички замість войлочних з фотона, проблема з сальниками зникла. Проблема з сальниками зникла. Зникла. Значить, варто один раз добре перевтулити вперед, поставити такі силіконові пильнички, і тоді проблем, проблем з сальниками стане в рази менше. Циліндр рульовий мінялися, ну, наконечники, зрозуміло, рульові, і циліндр здавав я в ремонт рульовий, бо він, бо він потік. Да, був період, коли він пустив масло, я його здавав на реставрацію. Сальник буквально на днях замінив сальник хвостовика переднього мосту. Ну і, в принципі, все. Резина передня ще рідна, диски рідні, акумулятор, акумулятор, попередній власник міняв акумулятор один раз, ставив нового, тобто там десь в п'ятнадцятому році чи в якому він був новий, і я також вже, це виходить третій акумулятор, другий після рідного. Далі, йдемо далі. Лебідка встановлена, ну це все ви бачили, знаєте, генератор поміняний, просто поміняний через те, що поставили лебідку і потрібно був мощніший генератор. Рідний генератор ще працює, Він просто лежить собі, чекає свого моменту, там, коли, може, цей зламається. Ну, факт того, що він поміняний не з-за того, що він накрився, а просто, що потрібно було більше потужності. Гідравліка в мене роздільна, тобто на навіску окремо гідробак. Насос ен ша я також поміняв і поставив ен ша шістнадцять серії Мастер замість китайського. Це вже, мабуть, він, це другий по, по рахунку, бо так якби гідравліку використовую трошки інтенсивно, насос вийшов з ладу. Тобто рідний, з рідним там взагалі була історія, коли поставив роз, розподільника, неправильно відрегулював тиск, тобто коли клапан спрацьовує, і просто-напросто розірвало, получається, лопнув насос ен ша. Тоді я вирішив поставити такого от ен ша шістнадцять серії Мастер. Ну і це вже він другий, другий по рахунку за цих, за цих десять років. Е, так, ну тут, в принципі, в принципі, тут, тут усе. Ідемо далі. Ідемо далі по ходу по коробці. Що робилося за цих десять років? Ага, давайте ще за щеплення поговоримо, а тоді перейдемо до коробки. По щепленню. Щеплення е, попередній власник міняв, мені говорив, що він робив щеплення, але щось я точно не допитався, що він там робив. Чи він вижимного просто міняв, чи диска міняв щеплення, ну не знаю. Ну, факт то, що вижимного він, він говорив, що поставили від ВОМа трактора Т сорок вижимний і зробили тут спеціальний отвір такий, для того, щоб змащувати можна було шприцом промастити вижимного, оскільки ви знаєте, що в китайських тракторах вижимні не змащуються. От і все по щепленню. Ну, щеплення так якби вже я його чую, мабуть, теж скоро придеться робити, але ж це я його чую два роки і ще воно їздить. Не знаю, може ще проїздить скількись років, поки мись не накриється, туди не буду лізти. Насос-дозатор також я здавав на реставрацію, то що сальник там пустив масло. Ну, я тоді не знав, можна було самому просто поміняти сальник, ну я тоді не схотів туди лізти, тому що подивився в інтернеті, скільки там багато всякого розбирати, побоявся, думав, що не зберу назад потім. Далі, по коробці. По коробці взагалі ніяких проблем нема. Масло я міняв один раз. Сюди було залите попереднім власником ТАП п'ятнадцять, я потім залив ТАТ сімнадцять.
Не пам'ятаю, теж там чотири-п'ять років назад міняв масло. А по коробці питань нема, нічого там не мінялось, ніяких підшипників, ніяких шестерень в коробці не мінялись. Ну, гідравліка, понятно, тут циліндр стоїть, це все діло перероблене, бо мені був потрібен вижим донизу. Переробляв, бачили відео, там була перша версія, друга версія і так далі. І йдемо далі. По мосту, по задньому мосту, що робилось по задньому мосту? По задньому мосту е- міняв сальники півосей з обох сторін потікли, і в той же момент е- робив блокування. Це в дев'ятнадцятому році навесні, в дев'ятнадцятому чи в двадцятому році навесні робив блокування. Зробив блокування вже під руку, тобто включається ось таким от рычагом, рукою собі включається, чітко відчутно, коли шестерні заходять е- в зчеплення. Відновлював муфти, зуби на муфтах і вилку включення, посилював вилку включення. Це також відео є там на каналі, як я це, це робив. Е- По задньому мості, в принципі, все. Міняв ще в тормозному, в тормозах міняв підшипник на валу. На валу цьому, що йде від диференціала до, до тормозів. Там пустив у мене сальник, я розібрав і виявилось, що посипався сепаратор підшипнику, тоді підшипника замінив, сальника замінив, це в правій стороні, з лівою стороною ще взагалі нічого не робив. Йдемо далі. Тут, тут що? По задньому мосту розказав, міняв недавно ось е, сальник, сальник ВОМа. Буквально місяць назад, місяць-два назад міняв сальник ВОМа. Міняв резину одну сторону. Не пам'ятаю, в якому році, в сімнадцятому чи вісімнадцятому році міняв резину, тому що пустила внутрішня сторона, полізли нитки і розірвалась, скат розірвався. Така ж ситуація вже ось з лівим колесом. Така ситуація, поки ось підкинув манжету, чи як там правильно сказати, підкинув, але вже це колесо також на підході. Тобто потрібно буде ще купити Задній, заднє колесо одне, задній скат. Бетони, грузи, грузи додаткові задні з бетону. Так само там диванні експерти говорили, що розсиплеться, не буде їздити. Ось вже так само чотири роки все прекрасно їздить, нічого не сиплеться, тільки краєчки там, краєчки, де тонко було, поодломлювалися, так все нормально. Трактор догружений дуже чудово, і трактор відразу помінялася їзда трактора в кращу сторону, тобто з грузами набагато, набагато краще. Ну і в принципі, в принципі, все. От такі от були ремонти. Ну, вдосконалень там було трошки більше, а іменно ми говоримо за ремонти, що за десять років по трактору робилось. Також, значить, зараз замічаю, що появилось, ну, їх і раніше вони були, але зараз інтенсивніше стали йти картерні гази. Йдуть картерні гази, доволі так, як на мене, непогано йдуть. Ну, не знаю, поки ось буду їздити, не буду розбирати. Можливо, маслосйомні ковпачки вже там пустили на клапанах, а можливо, вже і сама поршнева трошки присіла. Ну, не знаю, поки, поки їздить, нормально себе почуває, буду їздити. Може, це особливість така зет ен двигунів, бо неодноразово замічав на них, що йдуть в них картерні гази. І один товариш мені говорив, що так якби він повністю перебрав двигун і нічого не помінялось, картерні гази як ішли, так і йшли. Може, така особливість цих двигунів, не знаю. Поки ми ж їжджу, коли буде капітальний ремонт, буду відповідно знімати відео і так далі. Поки ми їздимо. Зараз запущу двигун, послухаєте, як працює, як запускається. Такі от на трошки оборотів добавимо. Легесенький димок. Сизуватий, поки трактор не прогріється. Коли трактор прогріється, цього сивого димку не буде. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.